Володимир дістає свій інструмент, налаштовує та кидає кілька монет у чохол від гітари на вдачу, після чого заводить пісню.
Червону руту не шукай вечорами.
Більше 5 років Володимир – вуличний музикант і раніше в репертуарі мав російськомовні пісні. Але з початку повномасштабного вторгнення чоловік перестав виконувати пісні артистів з країни-агресорки. Каже, було складно, але й з часом звик.
Важко, тому що все одно їх було по співвідношенню процентному більше, ніж українських. І тому треба було багато, як виходити з зони такої комфорту.
Музикант розказує, не всі його колеги перестали виконувати російську музику. Суспільство ж на таке реагує гостро.
Бувають випадки, що засуджують, і навіть були такі випадки, що і поліцію визивали, навіть якщо пісня якогось опозиційного артиста, який за Україну.
Люди навколо позитивно реагують на українську пісню і кажуть, що іншої чути й не хочуть.
Російські пісні не такі гарні, як українські.
Ми дуже погано за це ставимося, тому що зараз йде війна в країні, багато хлопців, які помирають.
Якщо людині подобається і вона не підтримує війну, то хай слухає те, що хоче. Але якщо на вулиці, то взагалі, то звичайно треба було б, щоб звучала або іншомовна музика, або українська музика.
Чимало артистів прийняли аналогічне рішення, перекладають власні пісні на українську, пишуть нові виключно солов'їною. Наприклад, Монатік, який раніше писав лише російською.
І так кожний раз, кожний раз так.
Або гурт Quest Pistols.
Я твій наркотик, твій нікотин.
Втім, в Україні все ще залишились поціновувачі російської музики.
Я хозяйка этого заведения. Что вы можете мне предъявить?
Вы популяризируете человека, который поддержит убийство украинцев.
Мы слушаем это у себя. Это наш день рождения. У нас
Слухайте в Росії це.
Не треба слухати музику країни-агресора. От і все.
Не слухайте.
У нас законом України заборонено слухати
Кому заборонено? Кому заборонено?
Мы просто поем песни Цоя, и что дальше?
Ти порушуєш закон України.
Цой – это легенда рока.
Дивні музичні смаки дехто виправдовує тим, що в Україні, начебто, немає хорошого музичного продукту.
Люди, які так кажуть, насправді лінуються шукати якісну українську музику, бо темпи розвитку української творчості загалом зараз дивують дуже сильно. Якісної української музики насправді дуже багато.
Роман – блогер. В соцмережах він розповідає про українську музику.
Бажаєш оновити свій плейлист? Тримай підбірку класних українських виконавців.
Хлопець наголошує, існує закон, який забороняє публічно виконувати або слухати музику артистів з РФ.
Завдяки подібним законопроектам тепер є можливість законним шляхом це питання вирішувати, звернувшись банально до поліції.
Закон на базі проєкту 7273-д забороняє на території України, зокрема, публічне виконання, показ та демонстрацію фонограм, відеограм та музичних кліпів артистів, які є чи були у будь-який період після 1991 року громадянами держави-агресора.
Втім, заборона не поширюватиметься на артистів, що підтримали Україну. Такий перелік наразі поза публічного простору, але можна припустити, хто в ньому буде. Один із таких виконавців Noize MC. З перших днів вторгнення він засудив агресію Росії та почав збирати гроші для українських біженців. Лідер гурту «Акваріум» Борис Гребенщиков назвав війну ганьбою для Росії і також збирав кошти на підтримку України.
Россия варварски, чудовищно, непристойно напала на Украину. Одно государство в центре Европы напало на другое.
Лідер гурту «Ногу звело» Максим Покровський підтримав Україну теж і словом, і ділом, збираючи кошти.
Україна.